Як подяка вам всім присутнім, особливо нашій Галюсі, за те, що може бути тут, може бути частинкою фонду, може бути дотична до вашої такої вже сім'ї, не побоюся цього слова сказати. Мені добре, мені просто добре з вами, і ви вже мої рідні люди, і я вам дякую за те, що можу бути з вами. Кожне малесеньке дякую загорнуте в теплі обійми. І можуть слова бути всякими, та лиш це огортає, мов крильми. Торкається дякую серця і теплом зігріває душу, коли очі, мов ті люстерця, віддзеркалюють все непорушно. І коли більше слів не треба, можна в дякую все вмістити, коли в щирості є потреба, коли просто хочеться жити. Маленьке, крихке і турботливе, та завжди лунає з подякою. Замість тисячі слів і подвигів, безмежне і щире дякую. Дякую.